Деякі алгоритми роботи з двовимірними масивами. Давайте з вами згадаємо, що таке двовимірний масив. Двовимірний масив – це нумерована послідовність однакових елементів, кожен із яких визначається двома індексами, тобто позиція кожного елементу визначається як у грі «Морський бій» на перетині стовпчиків і рядочків. Двовимірні масиви краще записувати у звичному вигляді, у вигляді таблиці. Розглянемо приклад двохвимірного масиву таблиці, який ви зараз бачите на екрані. Як же у мові Python записується цей масив? Задається ім'я змінної, яка буде відповідати за цей масив. Ми напишемо, що це mas, дорівнює, і створюється список, який буде в собі включати списки наших рядочків нашої таблиці. Тобто ми задаємо перший рядочок у нас з вами 34, 23, 6, 9. Потім створюється другий рядочок. Це у нас 35, 11, 54, 23. Тільки тут потрібно поставити кому. Потім створюється ще одна кома для зручності зображення. Вирівняємо їх ось так, щоб було зручно. І третій рядочок 15, 43 і 44. Як же вивести цей масив на екран? Достатньо написати команду print в квадратних дужечках mas. Давайте запустимо програму на виконання. І ми з вами побачили, що вивівся масив на екран. Але як його вивести зручнішим нам способом, тобто у вигляді таблиці? Для цього потрібно спочатку запустити цикл for, який буде перераховувати наші рядочки. Тому ми пишемо for i in range і в квадратних дужечках вказуємо кількість рядків. Ставимо ось так. Потім потрібно запустити цикл, який буде перераховувати for j, вже інший, тобто j-індекс буде відповідати за положення нашого елемента у стовпчиках range 4. І ми повинні вивести print mas і звернутися до конкретного елемента можна, вказавши його місце положення в рядочку і потім в квадратних дужечках в стовпчику. Але якщо ми так залишимо, то у нас кожний елемент буде виводитись знову в рядочка. Тому ми ставимо ось тут end дорівнює Пробіл. І після того, як ми закінчимо виводить перший рядок, ми повинні перейти на новий рядочок. Для цього достатньо написати команду print. І тепер запустимо. Ага, ми пропустили ось тут in. Запустимо програму на виконання ще раз. Ось у нас з вами вивівся масив вже у більш звичному вигляді. Тепер як вивести, наприклад, на екран елемент, який знаходиться на перетині першого рядочку та другого стовпчику? Для цього достатньо написати команду print елемент на перетині першого рядка та другого стовпчика. Тепер ставимо кому. І тепер ставимо, виводимо Math. І в квадратних дужечках вказуємо, якщо це у нас перший рядок, а ми пам'ятаємо, що масив нумерується від нуля, тому ми ставимо 0 і ставимо другий стовпчик, другий стовпчик — це у нас мінус 1, одиничка. І тепер виводимо на екран. Бачимо, що у нас вивівся елемент, який є на перетині першого рядочка та другого стовпчика. Тепер як порахувати загальну суму елементів масиву? Для цього спочатку потрібно ввести змінну, яка буде відповідати за суму елементів. Давайте з вами так і напишемо. Сума дорівнює нулю. І тепер нам потрібно знову запустити цикл. Так називається він пробігтись по елементам масиву. Це завжди так буде. Дивимось. І ще раз нагадаю, range 3, тому що в нас 3 рядочки, в цьому циклі range 4, тому що 4 стовпчики. І ще у нас відступ. І тепер до нашого елемента сум потрібно записати попереднє значення суми і додати елемент масиву. Тобто Math, і в квадратних дужечках вказуємо і j. І залишилось лише вивести на екран print в дужечках сума Елементів масиву дорівнює. І виводимо на екран наше значення змінної суми. Давайте запустимо програму на виконання. Тепер напишемо програму, яка буде визначати мінімальний елемент у кожному рядочку. Для цього достатньо ввести змінну min, і нехай вона дорівнює 0. Тепер запустимо цикл. Пробігатись будемо спочатку по рядочкам for I in range в квадратних дужечках 3 вказуємо. Тепер на початку у нас нехай мінімальним елементом буде дорівнювати елемент, який знаходиться на першій позиції в стовпчику. Тобто в нього, відповідно, і-тий індекс нульовий по J. Тобто Math i, і тут в квадратних дужечках. Тепер пробігаємось по стовпчиках for j in range 4 і зробимо перевірку. Якщо Math i j, тобто якщо конкретний елемент менший або дорівнює мінімуму, то двокрапочка мінімуму мінімум ставиться наш елемент Math i j. І тепер залишається вивести після кожного рядочка, виводити мінімальний елемент в кожному рядку. Тому пишемо print мінімальний елемент у, ставимо кому, ставимо і, але ставимо плюс 1, тому що рядок у нас нумерується з нуля, а ми бачимо його з одинички. Рядку і виводимо змінну min. Давайте запустимо програму на виконання, перевіримо, що у нас. Давайте запустимо програму на виконання і перевіримо з вами, що у нас все працює.
Бачимо, у нас виводить, що мінімальний елемент у першому рядочку 6, у другому 11, у третьому 3. Напишемо наступну програму, яка в нашому заданому масиві будемо визначати рядок із мінімальною сумою його чисел. Так, давайте з вами. Знову ж таки, потрібно ввести змінну, яка у нас буде рахувати суму елементів по рядках. Тому пишемо sum r дорівнює 0. Тепер запускаємо цикл, починаємо пробігатись по рядочкам. For i in range. В квадратних дужечках ставимо 3, тому що у нас рядочок, двокрапочка. І тепер на початку нашого рядочку змінна сума r. Потрібно її обнулити. Тобто на початку рядка у нас сума відповідно дорівнює нулю. Так, є. Тепер що ми з вами робимо? Пробігаємось по for j по стовпчиках in range. Ще раз нагадаю, чому 4, тому що у нас з вами в нашому масиві 4 стовпчики. In range 4. І потрібно порахувати суму. Тобто до значення суми ми записуємо попереднє значення суми плюс конкретний елемент нашого масиву. Так. Тепер додамо змінну, нехай буде список sp сум рядочків. Сум рядочків, куди ми будемо заносити наші значення сум. Тому, коли вона порахувала суму по рядочки, ми занесемо в цей список, тому ми пишемо sp sum r, точка append, додаємо наше значення суми по рядочках. Давайте з вами виведемо на екран цей список і побачимо, що у нас дійсно записується сума. Тому випустимо print sp sum. Запустимо програму на виконання. Ось бачимо 72, 23 плюс 6 плюс 9, 15, плюс 23 це у нас 38 і додаємо, виходить 72. І залишається нам з вами вивести номер рядочка з мінімальною сумою. Для цього приберемо команду print, напишемо print номер рядка з мінімальною сумою дорівнює і ставимо кому. І ось тут ми виводимо. Потрібно знайти позицію у масиві. У нас там, де суми записані, це масив спис сумр, крапочка. Є команда індекс, яка визначає. І ставимо, що ми повинні там знайти мінімальне значення всередині цього і додати одиничку, тому що у нас з вами номер рядочка. І натискаємо Run. І бачимо, що номер рядочка з мінімальною сумою це у нас 1. Відповідно, що у вас зміниться, коли ви будете писати програми для інших масивів? Ви змінюєте ось тут у нас масиви. Відповідно, слідкуйте за тим, як змінюються ось ці числа. І давайте ще порахуємо, скільки разів у нас зустрічається якесь конкретне число. Нехай буде число х. Ну, задамо якесь значення. Змінна х дорівнює. І ось тут нехай буде, наприклад, порахуємо, скільки у нас зустрічається число 9. Х дорівнює 9. Тепер введемо змінну, яка у нас з вами буде відповідати за кількість. Так і назвемо її: кількість дорівнює 0. І тепер запустимо цикл пробігу по нашому елементу масиву. Тому ми пишемо for i in range в квадратних дужечках 3, тому що у нас 3 рядочки. For j in range 4. Ставимо двокрапочку. І тепер, якщо if конкретний елемент масиву, тобто mass it j, дорівнює нашому значенню x, то ми збільшуємо на одиничку нашу змінну кількість. Дорівнює плюс 1. Ну, напишемо ось так. Кількість плюс 1. І залишилось вивести на екран print число Ставимо кому, виводимо змінну x, яка пам'ятає наше число, зустрічається, ставимо кому, виводимо нашу кількість, ставимо кому і разів. Спробуємо запустити нашу програму на виконання. Бачимо, число 9 зустрічається один разів. Це можна робити навіть для текстових масивів. Тобто, якщо у нас елементами будуть текстові значення, єдине, що вам потрібно бути дуже уважними, коли задаєте змінну x.